Кажуть, буктюбер без огляду своїх книжкових полиць – це як буктюбер з оглядом своїх книжкових полиць, але без нього. Словом, як ви здогадалися, я тут вирішив розповісти, що в мене стоїть на полицях. Звичайно, це нікому не цікаво, тому можете дивитися відразу наступне відео. Не забувайте там лайкнути, підписатися та поширити відео друзям, раптом це все-таки хоча б комусь буде цікаво. А ми продовжуємо. Це моя перша полиця, яку я називаю перша полиця. На ній розташовані Фозі, е, Рудіш, Жадан, Дереш, Ушкалов і Чупа. В спину їм нахабно дихають, по-моєму, щось там Стругацький, Вербер і ще щось. Точно не пам'ятаю, я на задній полиці рідко заглядаю. Друга полиця, яку я називаю друга полиця. Тут розташовані трохи Карпи, Паті Сміт, Олексій Жупанський, Алевтина Шавлач, Львів доза порно, Перший кошмар, збірка Фензін підвал та й по всьому. На другому ряді розташовані... Е... Словом, я так і не пригадаю, але, по-моєму, там розташовані книжки, які мені менш подобаються. Третя полиця, яку я називаю третя полиця. Тут розташований Річард Морган з його трилогією «Видозмінений вуглець», тут розташована Ірина Карпа, тут Ніл Гейман і Террі Пратчетт. І ще дві книжечки. Одна – це наш луцький автор Олександр Корнейко з його легендами з Харх Маона, Хроніка друга. Треба десь дістати першу частину. І якась польська книжка, яку мені передала сестра. Зацініть, який прикол. А ще там є другий ряд, на якому ще менш цікаві книжки. Ось і все! Ні. Перемістимося на інший ряд. Так от, що в нас тут? Тут у нас це гра, вона нам трошки заважає, я її поставлю в бік. Тут у нас дім в якому, тут трохи комубука, е, там Бротіган, Трокі, Берроуз, Дуглас Коупленд, Томпсон, Де Квінсі, знову Берроуз. Далі Тюдор з крейдяною людиною, трошки Толкіна, трошки тут листівок в мене всяких прикольних, отаких во різних. Вони там просто лежать. Трошки Толкіна, як я казав. А Максим Оса і Річард Докінз «Бог як ілюзія». Ну, ще тут в мене стоять кілька конструкторів.
Ну, хто дивився стрім, той бачив його зблизька. І от головне, нижній ряд. Так, ти тут більше не заважаєш. Тепер тут заважаєш. Нижній ряд. Тут у мене ді сі. Але не весь. Частина. В основному це Бетмен, але половину займає а, Вартові Мура і визначає Вендета теж Мура. Цей стовпчик займає в мене Марвел і... І ще всілякі там різні тут. Також є Бійцівський клуб, тут є Скотт Пілігрим, один томік. Е, тут є Маус. Та й по всьому. І третій том, який тут зовсім і не видно. Ой, цей третій стовпчик не видно, тому я тако витягну і поверну. О, тут в мене троє проти зла, два томи, а, три тома казок, один том середовець. Також один томік у мене характерник, тут такий от у мене невеличкий. І Фартмен. Тут я, здається, оглядав всіх. Власне, на цьому огляд і завершився. Дякую, що подивились. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, поширюйте відео друзям, і ми побачимося уже за тиждень. Вася зняв. Кожна нормальна людина і завершила би на цьому свій огляд. Але не я. Я вирішив трошки заморочитися і подивитися, чи хоча б якась книжка із тих, що в мене на полиці, має якусь цінність. Ну, в сенсі, наскільки вона рідкісна. Кожну книжку я перевіряв у двох великих інтернет-книгарнях, назвімо їх умовними літерами Я та Є, і також на сайті видавництва. Книжка отримувала одне очко, якщо вона присутня або тією ж мовою, що й у мене, або українською. Неважливо при цьому, чи електронний варіант, чи паперовий. І отримувала нуль, якщо не виконувала попередню умову. Ну, словом, ви зрозуміли, правда? Перший стовпчик – це книжки, які набрали одне очко із трьох. Себто їхня рідкість тридцять три відсотки. Вони, словом, мало де є, переважно лише на сайті видавництва, а часом і там нема. Отож, збірка оповідань від мороку до безодні. Ну, в принципі, вона і могла б бути лише на сайті видавництва «Фензіно підвал». До речі, наскільки знаю, лишилось небагато примірників, тому що може пощастити і вхопити. Троє проти зла, частина друга. Незважаючи на те, що комікс вийшов М. Всього рік тому цих примірників залишилося дуже мало, я знайшов лише у одній з онлайн-книгарень. На сайті видавництва їх вже нема. Але я так думаю, що якщо будуть запускати третій том, то попередні два перевидадуть. Олександр Корешков, «Серед овець». По-моєму, було лише на сайті видавництва. Джон Рональд Руель Толкін, «Володар перснів», том третій, «Повернення короля». Неочікувано виявилося, що його можна мало де купити. Причому як російською, так і українською мовою. З трьох перевірених джерел було лише в одному. Ловля форелі в Америці. Мало де лишилося. Неочікувано Єльфріда Єлінек Хіть. Між іншим, на умовній книгарні «Я», де її замовляли, книжки вже нема. Куди вона поділась? Одній книгарні відомо. Валентин Поспєлов, «Різанина». Я робив на цю книжку огляд. По-моєму, в автора ще мають бути кілька примірників. Сергій Жадан, «Ворошиловград». Чи то екранізація так посприяла, чи то що. Але зараз дуже мало паперових примірників. Принаймні їх було дуже важко знайти. З трьох сайтів, по-моєму, тільки в електронному знайшов. Вербер та Танатонавти. А, російських варіантів взагалі нема, український трапився, по-моєму, тільки в одному місці. Ніл Гейман та Террі Пратчетт. Добрі передвісники. Лише на сайті видавництва лишилось. Мачей Шимчак, «Сіноброди і оповідання». Ну, логічно, що воно в українських книгарнях не продається і можна купити лише на сайті видавництва. В Польщі. Доставка, думаю, дорожче товару буде. Бабай! Перший кошмар! А у видавництва ще залишились, по-моєму, примірники, в, в онлайн-книгарнях нема. Ну і чотири книжки Фоззі. Сопровождающие лица, Иглы и коньки, Винтерспорт, Ели воду из-под крана. Усі чотири є лише на сайті виробника. Ну, тобто на сайті Т Н М К, пустом лише там.
Друга частина – це книжки, яких нема ніде. По факту це унікальні книжки. Це раритети. Через якихось років десять-двадцять я зможу їх продати за такі гроші. Або як макулатуру здам. Ну, словом. Гантер Томпсон «Страх і відраза в Лас-Вегасі». Я не знаю, чи це так Чорна п'ятниця посприяла, чи що, але це вже друге видання, і воно вже закінчилось. Повністю. Кругом. Навіть на сайті видавця нема. Олег Куліков «Наслідки надмірного вживання кави». Так так я знаю, що я обіцяв на неї зробити огляд. Я ще не прочитав. Я так підозрюю, вони приблизно зникли, з... вони ніколи не з'являлися ніде у вільному продажі. О, курва, в мене ексклюзивний експонат. Ще й підписаний. Треба читати. Фензін підвал, свині. Враховуючи, що книжка вийшла ще три роки тому, тираж розкупили. Фензін підвал, ліс. Ну, та ж фігня, тільки про дві тисячі вісімнадцятий рік. Маркіз де Сад, філософія в будуарі. Неочікувано її теж всю розкупили. Характерник, том нульовий. Так, його вже теж ніде нема. І це добре, правильно готується перший випуск. Чи він вже вийшов? Він вже вийшов? От я не знаю. А якщо він вийшов, напишіть в коментарях. Купувати, звичайно, я його не буду, я ж буду чекати, коли буде там такою товстою книжечкою. Фартмен! Ну, він закінчився, по-моєму, всюди. Хоча, може, ще в якихось інших сайтах є. Троє проти зла, частина перша. Якщо другу частину ще можна було десь знайти, то першої нема. Це, до речі, вже друге видання. І от воно, бачите, вже все. Скінчилось. Так, це друге видання, все правильно. Я не збрехав. Я молодець. Ну, його ніде нема, тому що це російське видання, і, по-моєму, його так і не завозили в Україну. Дедпул знищує Всесвіт Марвел. Бійцівський клуб два. Неочікувано, тираж повністю розкупили. Тому що це видання якого року? сімнадцятого.
Нормально. Сергій Жадан, Месопотамія. Екранізація, звичайно, не дуже. Але розкупили все. То-то все так Чорна п'ятниця посприяла, по-любому. Знову Сергій Жадан, Анархія в Україні. Нема. Ніл Гейман, Кораліна. Нема, до речі, ні цього видання, ні якогось там новіше якесь було, його теж нема. Ну, це взагалі якась ще совкова збірка, Другое небо. Там якась зарубіжна наукова фантастика з якимось трошки а, релігійним підтекстом. Я її не віддав, тому що... Тому що я сподіваюся, що я ще колись її буду читати. Колись я буду стареньким, буду сидіти і її читати. Стівен Кінг, Мертва зона! О, так, в мене є Стівен Кінг! До речі, я її читав ще коли лежав, по-моєму, хворий в лікарні. Це було років, дай Бог пам'яті, років п'ятнадцять тому, може навіть більше. Ну такого. Книжка була прикольніша за екранізацію. Екранізація не вставила абсолютно. М-м. Олег Шинкаренко, Кагарлик. Ага, навіть на сайті видавництва нема. Угу, взагалі ніде. Угу. І це, по-моєму, теж друге видання. Друге. Я не, не збрехав, не збрехав. Хроніки десятого сада. По-моєму, тираж повністю закінчився. Хоча, якщо, може, є екземпляри, то хіба у автора тоді, можливо, воно було б в цій купці. Три книжки Вербера «Отец наших отцов», «Последний секрет» і «Муравьи». Зараз їх нема ніде, ні українською, ні тим більш російською. Михаил Харитонов «Успіх» я її, здається, купив в Рівному, коли ми їздили на концерт Мірзояна. Я її купив в книгарні буквально щось там за якісь там копійки, типу гривень двадцять, а половину десь прочитав, поки ми чекали потяг. Олександр Корнійко. Ця книжка, мабуть, а ніде її не купите, тому що вона видана двадцять один рік тому. Ой, одинадцять років тому. Фензін підвал, о, вибране. Ця книжка, наскільки пам'ятаю, минулорічна.
Так. Книжка минулорічна, станом на сьогодні тираж повністю закінчився. Перевидання, швидше за все, не буде. Ірина Карпа, Baby Travel, подорожі з дітьми або як не стати курт... куркою. І курткою. Наразі тираж закінчився. Чи буде перевидання? Ех. Знову таки Ірина Карпа з роси, води і калабані. Чи то так Чорна п'ятниця працює, чи то просто розійшлось. А, Пістонь, Сережа Пістончик, дегенеративний словник. Словом, книжка білоруською, кількість нецензурної лексики більша за кількість літер у цій книжці. Купити її, мабуть, станом на зараз вже немає ніде можливості, їй вже шість років. По-моєму, закінчилось навіть у видавництві. Далі а, Віталій Рожков, «Звері, Звері, замкнені на ключі». Це теж неочікувана книжка білоруською, але це вірші. Порівняно з тою, де була проза. Я був на презентації цієї книжці, книжки. Було весело. Ну, я розказував. А, Вікторія Дикобраз, «Семантика наших прикрас». Ну, я розповідав вже про неї, про цю книжку. Да. Олексій Чупа, «Бомжі Донбасу». До речі, на обкладинці сам автор. А ще робив огляд на цю книжку. Ой, вона підписана. А, знову Олексій Чупа, «Казки мого бомбосховища». Ніде нема. Сашко Ушкалов, Б Ж Д та жесть. Не дивлячись на те, що це клуб сімейного дозвілля, книжок нема ні там, ніде. Взагалі. Може, хіба де у паперових варіантах лишилося по книгарнях. Може. І то не факт. Любко Дереш «Трохи пітьми». Виявляється, у книгарнях немає навіть електронних варіантів, ні інших видань. Взагалі ніяких. І неочікувано Сергій Жадан, Депеш Мод. Але я думаю, це Чорна п'ятниця постаралась. Ну і плюс книжці. Ех, шість років. Та й по всьому.
А за невеликими підрахунками виявилося, що у мене на полиці тридцять відсотків унікальних книжок. Ну, це ми, коли ми кажемо конкретно про оцю стопочку, оцю от. Ці це тридцять відсотків моїх книжок, і вони унікальні. Тобто станом на зараз купити їх як мінімум важко. Так от з часом це буде раритетом. Це буде круто. Приходьте ще.